Подаруй мені казку в новорічну цю ніч особливу. Ти зігрій мене, любий, своїм неосяжним теплом. Подаруй мені крила, легкі білосніжні крила. Ми піднімемось в небо, коханий, з тобою разом. І ми створимо казку у люті зимові морози. Злетимо понад зорі разом у незнань світи. Бо з тобою, коханий, так легко, надійно і просто, і не страшно в життєвій стихії за руку іти. Подаруй мені мрію, химерну, мою, серпанкову, своїм поглядом ніжним всю втому життєву зніми. Огорни мою душу в цей вечір палкою любов'ю і на двох увесь кошик бажань розподілимо ми. Подаруй мені радість. З тобою я знаю, відчую, що захищена від буревіїв життєвих і зла. Не залишусь в боргу, бо тобі я також подарую все тепло, всю любов, що так довго в душі берегла.